Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пані Ірино.
Вітаю.
Власне, давайте поговоримо про те, хто втратить із ВПО виплати найближчим часом. Частково вже мій колега про це розповів. Хочеться від вас почути подробиць. І, звісно, стосовно того, скільки нині внутрішньо переміщених осіб або українців можуть отримувати ці виплати незаконно.
Дивіться, станом на сьогодні у нас загалом 2,5 мільйони щомісяця отримує виплати. На цей рік у нас передбачено в бюджеті 57 мільярдів гривень, власне, на забезпечення виплат. Дійсно, діюча постанова передбачає, що з 1 лютого можуть втратити виплати ті, хто отримував їх до серпня 2023 року, так, хто подавався і отримував. Однак наша позиція, позиція мого міністерства, і я знаю позицію прем'єр-міністра, вона полягає у тому, що потрібно вразливим категоріям продовжити виплати після лютого 2024 року і тим, хто до серпня подавався. Тому що є різні випадки, чому люди не могли працевлаштуватись. Основний критерій – це може людина знайти собі роботу чи не може. Якщо, до прикладу, є території, де немає садочків, де не працюють школи, а такі території є, це Херсон, це Харків, це Запоріжжя, очевидно, що мама не може і не має з ким залишити дитину, і очевидно, що таким людям мають бути продовжені виплати. Якщо пенсіонери, вони не можуть собі знайти роботу на новому місці в силу об'єктивних причин, то їм повинні бути продовжені виплати. І немає різниці, чи до 1 серпня, чи після 1 серпня. Вони відносяться до категорії вразливих внаслідок збройної агресії. Саме так ми бачимо зміни до постанови і чекаємо, що Міністерство соціальної політики найближчим часом внесе такі зміни на розгляд Кабінету міністрів.
А щодо засідання координаційного штабу з питань захисту прав дитини в умовах воєнного стану, ви на цьому засіданні заявили, що українські діти за кордоном не є біженцями і що до них мають застосовуватися норми юрисдикції України. В чому полягає основна відмінність?
Дійсно, наші українські діти мають мати за кордоном статус шукачів тимчасового захисту. І є відмінність між біженцями і між шукачами тимчасового захисту. Справа в тому, що у європейських країнах, куди так переїхали тимчасово наші діти з батьками чи з опікунами, тобто з законними представниками, є різна правозастосувальна практика.
І ми вимагаємо від тих держав Європейського Союзу і від інших, куди переїхали наші діти, особливо статусні, так, особливо дитячі будинки різних форм, щоб вони застосовували до наших дітей українське законодавство. До прикладу, якщо дитинка виїхала зі своєю бабцею і вона є прямим родичем, у нас вона має опікунство і оформлене законне опікунство, то не може умовно суд Італії розглядати як такий статус, так, що ця людина не є прямим родичем або не має права на опікунство. Ми вимагаємо і дуже всіляко спонукаємо уряди держав, куди виїхали наші діти, щоб саме так застосовувались і конвенції, які підписані, до речі, між нами і міжнародними нашими союзниками і партнерами, і чинне законодавство так передбачає. У нас є прикрі випадки, коли інтереси дітей були порушені, і ми зараз звертаємось до судів в інтересах, так, наших дітей, і в такий спосіб ми просимо, звертаючись до європейських лідерів, до європейських урядів, розглянути конвенції саме так, як ми це бачимо, як держава, яка захищає своїх дітей на території інших держав.
От, власне, про те, як ми захищаємо наших дітей і як ми повертаємо їх із тимчасово окупованих територій, поговоримо далі, адже знаємо, що Росія утримує в неволі тисячі цивільних українців і обміни – це єдиний інструмент повернути людей додому, зазначив представник ГУР Андрій Юсов. Процес доволі складний, оскільки Україна, на відміну від терористичної Росії, цивільних росіян не захоплює, додав Юсов.
Якщо ми говоримо про сам факт розмови щодо обміну цивільних, це якась піратська та терористична практика із середньовіччя. Це означало б, що Україна мала б здійснити рейд у Брянську область, захопити там кілька районів цивільного населення і потім там робити масові обміни. Але на відміну від терористичної Росії, українська сторона до захоплення в заручники цивільних росіян вдаватися не збирається.
От про дітей українських давайте поговоримо, про їхнє повернення з тимчасово окупованих територій та незаконно депортованих взагалі до Російської Федерації. Як вдається зараз їх повертати? Ми знаємо, що останнім часом були повідомлення про те, що маленькою кількістю, але вдається по один, по два, по три людини повертати. Розкажіть, які зараз найбільші проблеми саме в цьому питанні виникають у нас, перед вами стоять?
Найбільші проблеми – це інформація про дитину. Так, її Росія приховує, всіляко змінює імена, прізвища, дати народження, місце розташування, місце знаходження.
І ми не маємо списків, ані міжнародна спільнота не має списків, і ми вимагаємо від Росії надати повні списки, а відтак і повернути наших дітей. Звичайно, що ми це будемо і далі робити. У нас є механізми, які ми застосовуємо разом зі світовою спільнотою. Але наразі я можу констатувати, що Росія не поступлива у своїх стратегічних цілях, так, а саме вчиняти геноцид проти українського народу і проти українських дітей. І за це має бути відповідь. Ми всіляко, постійно на всіх платформах про це говоримо і просимо, щоб міжнародна спільнота не забувала, так, і фокусувала увагу саме на депортації українських дітей і на геноциді, який зараз вчиняється. Це дуже важливо, бо ми бачимо дещо зменшення уваги міжнародної спільноти на всіх платформах в силу певних і в тому числі об'єктивних обставин. Але ми точно і завжди однозначно говоримо, Росія повинна повернути наших дітей, а і Б повинна бути притягнута до відповідальності за скоєні злочини за це.
Агентство Організації Об'єднаних Націй в справах біженців виділяє 10 мільйонів доларів на компенсації за програмою «Прихисток». Що за цей рік вдалося зробити в питаннях забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб?
Дивіться, щодо прихистку, так, коли ми кажемо про загальні цифри, то ним з 2022 року скористалося 3,7 мільйона українців. Станом на сьогодні 250 тисяч українців щомісяця користається програмою «Прихисток». Коли ми кажемо про кількість коштів, це 2,3 мільярда, які були виділені нашими міжнародними партнерами, наприклад, Товариством Червоного Хреста України в даному випадку, які до січня включно фінансували цей проект. Дійсно, УВКБ ООН підписали з нами меморандум щодо виділення чергових 10 мільйонів доларів на такий проект. Він себе позитивно зарекомендував і люди користаються прихистком. Але, як ви правильно зазначаєте, цього недостатньо. На сьогодні у нас діє ще один проект, а саме ми компенсуємо комунальні витрати для комунальної, державної, іншої форми власності, де живуть наші ВПО. Це один тільки з небагатьох прикладів, що робить держава для того, аби допомогти нашим ВПО з житлом, принаймні тимчасовим.
Ми от з вами на початку нашої розмови говорили про виплати внутрішньо переміщеним особам. І ви говорили про те, що їх потрібно продовжувати. Це ваша позиція, позиція уряду, адже не всім внутрішньо переміщеним особам вдається знайти швидко роботу. Так? От про працевлаштування хотілося б поговорити. Скільки людей не можуть знайти роботу в нових місцях і яким чином держава сприяє тому, аби цей процес став, можливо, легшим для людей, які втратили свої домівки і вимушені були переміститися в інші регіони?
У нас є декілька програм, і вони з різною ефективністю, але зарекомендували себе позитивно. До прикладу, програма ваучерів, так, на перенавчання наших, в тому числі ВПО. Якщо, до прикладу, у 2021 році це було 700 ваучерів всього, тобто не було інтересу у громадян до такої послуги, то вже в 2023 році це 18 тисяч ваучерів. А ми плануємо у 2024-му, що це буде 23, можливо, 25 тисяч ваучерів. Також ми говоримо про програму «Є робота». Міністерство економіки її модерує, і дійсно ми знаходимо можливості, щоб допомогти і працедавцю, який приймає на роботу ВПО, так, і тим, хто працевлаштовується. До прикладу, люди з інвалідністю, от нещодавно прийнята постанова, їм буде компенсація за облаштування робочого місця. Це теж важливо, бо працедавці часто вирішують для себе, чи є у нього кошти, аби облаштувати місце людині з інвалідністю. І на сьогодні держава компенсовує. Але якщо казати загалом, мені видається, у нас трішки замало комунікації з людьми, бо наче все працює, наче є програми, наче ми розуміємо, що ми робимо, люди, які хочуть знайти роботу, наче готові це зробити, а в кінцевому результаті чи через недокомунікацію, чи недоінформованість на місцях люди часто не знають, що є програми, якими можна скористатися, наприклад, програми німецького уряду, які допомагають отримати гранти. От ми нещодавно про них розповідали, 750 грантів було надано саме з числа ВПО людям на прифронтових територіях, які мають свій маленький бізнес, і їм на підтримку були надані такі грантові програми. І таких програм є дуже багато. Я дуже прошу, якщо можна, 1548 зателефонуйте, якщо є така потреба у, наприклад, працевлаштуванні, ми теж будемо допомагати працевлаштовуватись.
Пані Ірино, на сам кінець, ну, звісно, є допомога і не лише конкретно якомусь ну, домогосподарству, але так само і малому, середньому бізнесу, фермерам. А от щодо роботи Мінреінтеграції в 2024 році, які пріоритетні питання, вони на поверхні і першочергові? Коротко.
ВПО. Нам треба прийняти постанову, яка буде продовжувати виплати і після лютого 2024 року. Це, звичайно, і гуманітарне реагування, але ми переходимо до проєктів. Ви зараз про це мене запитували, працевлаштування. Так, ми мусимо дати людям можливість працевлаштуватись і допомогти їм це зробити, а також житло. Основна проблема, яку ставлять люди – питання житло. Соціальне, гуртожитки, будь-що. Ми маємо знайти фонди, ми маємо зробити аналіз всіх програм і зробити так, щоб у 2024 році люди отримали якомога більше інструментів, так, кредитних, іпотечних, будь-яких, але вони мають отримати житло.
Що ж, дякуємо вам за ваші розлогі відповіді щодо роботи профільного міністерства, яке ви очолюєте. Зокрема, і дякуємо за долучення до ефіру. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України.